Перший дзвінок. Вересень щедро сонцем зігрітий, в школу повсюди сходяться діти. Квіти барвисті у них у руках, вогники щастя ясніють в очах. Кожного радісна усмішка сяє, дзвоником першим їх школа вітає. До школи. Я сьогодні йду до школи, вже нові настали дні. Поможи, щаслива доле, бути вченому мені. Я прийду до школи вчасно, до науки там візьмусь. Я навчусь писати класно і читати научусь. Я школяр, іду до школи, ждав науки стільки літ. З книг пізнаю все навколо, Україну й цілий світ. Я сьогодні йду до школи в товаристві школярів. Ясне сонечко над полем, ясне сонце в букварі. Веселий дзвінок. Вересень. Стежка до школи. Дзвонить веселий дзвінок. І через луг, через поле сонце спішить на урок. Промінь лягає на трави, лукам навіє тепла. Осінь стрічки золотаві в коси дерев заплела. Пахне прив'яленим цвітом, з гаю, з городу, з двора. Ми попрощалися з літом. Ось і до школи пора. Вересень. Ходять хмари в небі синім, місяць вересень прийшов, сповнивсь вереском пташиним, тихий затишок дібров. Позліталися у зграї, різне птаство молоде, в крилах сили набирає і від льоту вирій жде, бо пташки дзвінкоголосі знають, літа вже нема, хоч і тепло ще, та осінь вже підходить крадькома. І, набравшись сил за літо, галасливі, як пташки, знов ідуть до школи діти і сідають за книжки. Перше вересня. Перше вересня все ближче, з кожним роком йдемо вище, хоч і важко, та дарма, бо без праці знань нема. Котик радо позирає та запрошення чекає, навіть гусінь черв'ячок всіх вітає діточок. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.